Люди кажуть, опитування С4. Російський контент – все. Депутатський корпус Чернівецької міської ради ухвалив рішення про накладання мораторію на ворожу культуру.
Ну, от ми зараз обороняємо Україну, не тільки на фронті маємо обороняти, а дуже велика увага має бути зосереджена саме на оборону нашої культури. І мова є таким основоположним фактором саме захисту української культури. І, як на мене, ми зараз маємо чітко окреслити, наприклад, себе від ворога, який спілкується російською мовою, і чітко спозиціонувати, що ми виключно захищаємо україномовний культурний продукт.
Команда С4 традиційно вийшла на вулиці Чернівців, аби дізнатися у містян, чи дивляться вони зараз російськомовний контент.
Ні. Однозначно, і дітям пояснюю, що якщо ми слухаємо російську музику чи російський контент, мультики російською мовою, ми вбиваємо наших же людей. Тобто в мене вже діти це знають 6 років. Любий адекватний українець, адекватна людина, яка любить свою державу, любить своїх людей, не буде зараз цього робити.
Давайте порівняємо якість, по-перше. Ну, вона дійсно різна і була такою завжди. Тобто це не про війну, це не про ситуацію, яка була. Український контент завжди був більш аутентичним і більш якіснішим. Це по-перше. Особливо зараз, якщо не спекулювати на війні, то український контент завжди був і зараз, і 50, і 100, і 200 років тому він був якіснішим.
Ні в якому разі.
Коли перестали слухати?
Давненько. Ну, від початку війни, це точно.
Ну, я ще до повномасштабного вторгнення на мінімумі слухала російську музику, там лишалось якісь кілька виконавців, реп переважно, але з повномасштабного вторгнення взагалі перестала їх слухати, тому що у нас дуже багато своїх виконавців крутих і ютуб-каналів крутих, які розповідають, тому, в принципі, навіщо тягнути? Якщо вже подобається якийсь напрям, то краще вже зарубіжне щось слухати, якщо не подобається своє.
Ми опитали перехожих, і всі як один кажуть, від російського контенту відмовилися, адже його транслюють мовою окупанта. Роман Олійник, Діана Чіак, новини Чернівців, телеканал С4.